Концерту не буде, а квитки досі продаються. Виступ переможців Євробачення 2024 Немо у Києві 7 березня таки не відбудеться. Немо повідомили про перенесення європейського туру ще місяць тому, але про Київ на початку в публікації не було ні слова, хоча більшість міст отримали нові дати концертів. Тепер у відредагованій публікації згадка Києва з'явилась, але без нової дати. Також жодної інформації про перенесення концерту у Києві не писали і українські організатори ПМК Event Agency. А на сайтах квиткових операторів і зараз можна придбати квиток на концерт, який не відбудеться. Цікаво, звісно. Там вказана дата 7 березня. Тому як люди мають здогадатись, що у цей день концерту не буде, і чи взагалі він відбудеться, невідомо. Особисто в мене вже є досвід 5 років квитків на руках на The Hardkiss та 3 роки на Måneskin. І, до речі, цікаве співпадіння, що один квиток я купив у березні, а інший на концерт, який мав відбутись теж у березні. Виходить якийсь нещасливий місяць. Я написав організаторам напряму, бо ситуація дивна. Більше того, мені постійно показували таргетовану рекламу цього концерту. Відповідь була досить швидкою. Вони повідомили, що концерт 7 березня не відбудеться. Проте він не скасовується, а переноситься поки що на невизначений термін. То може варто припинити продаж квитків та повідомити тих, хто їх вже має на руках, бо зазвичай же ж так і робиться. Про такі речі зазвичай пишуть публічно та розсилається інформація покупцям.